Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Дуже хочу поділитися откровеннями, які почула від наших пасторів, і дійсно торкає те, що Господь, Він допустить прихід Антихриста, так як люди, вони відвернулися від Бога, вони зробили свій вибір проти Бога. І дійсно, ті, хто не прийме Ісуса Христа, не прийме Божої любові, ті поклоняться Антихристу і підуть в погибель. Важливо розуміти, що кожен день ми робимо вибір, і від нашого вибору залежить наша вічність. Вічність з Богом у Царстві Небесному чи вічність з Антихристом у гієні огненній. Господь, Він дає час і вибір кожній людині на покаяння. Він чекає кожного, щоб кожна людина, вона спаслася. І знаєте, на превеликий жаль те, що Антихриста впускають самі люди, відвергаючи Слово Боже, церкву, гонять Божих пророків та апостолів. Тому будьте благословенні, приймайте цей вибір, правильний вибір уже сьогодні і примиріться з Богом, тому що час короткий. Будьте благословенні і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.